Трамп близький до припинення вогню, але все залежить від Путіна. Путін хоче заморозки та повторного нападу на Україну. Київ не піде на новий Мінськ або Будапешт. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп майже досяг угоди щодо припинення вогню між Росією та Україною. Але ключове рішення залишається за Володимиром Путіним, який поки що не демонструє готовності до миру. Про це пише The Wall Street Journal. Видання зазначає, що Трамп опинився у складній ситуації. Він запевняв, що Путін прагне миру, а також тиснув на Київ, щоб той погодився на 30-денну паузу в бойових діях. Якщо ж Кремль відмовиться, Трамп змушений буде ввести нові санкції проти Росії. Але покарання Москви може стати ще однією перешкодою на і без того важкому шляху до укладення угоди, що поставить під загрозу його більш масштабну мету – поліпшення відносин з Росією, пише ВСЖ. За даними видання, російські чиновники можуть вимагати поступок ще до початку перемовин. Це посилює тиск на Трампа. Ключове питання: чи дійсно Путін прагне миру, як стверджує Трамп, або ж його вимоги будуть надто великими, щоб на них погодилися Україна та Європа. Сенатор Ліндсі Грем, один із найближчих союзників Трампа, заявив у Ікс наступне, цитата: «Я вкрай скептично ставлюся до того, що Росія погодиться на припинення вогню, і я дуже сумніваюся, що вони хочуть закінчити цю війну». Він також повідомив, що до кінця тижня внесе законопроект про костоломні санкції та тарифи проти Кремля. Водночас ВСЖ зазначає, що Трамп не звертає уваги на скептичне ставлення до перемовин з боку союзників. Цитата: «За словами аналітиків, він діє на основі власних інстинктів і з власних причин, не звертаючи уваги майже на жодні думки, окрім своєї власної, йдеться у статті. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни вважають, що запропоноване Росією перемир'я вигідне Кремлю та дозволить йому підготувати новий напад. За даними ІСВ, американсько-українська угода передбачає 30-денне припинення бойових дій, мораторій на удари та обмін розвідданими. Це демонструє готовність до миру. Проте план Путіна створює переваги для Росії, можливу заборону військової допомоги Україні та мобілізації. Це ослабить ЗСУ, даючи Кремлю вигідні умови для відновлення бойових дій. Цитата. «Запропонована російським лідером угода підірве заявлену адміністрацію Трампа мету досягнення стійкого миру в Україні та зміцнить віру в те, що Росія може завдати військової поразки Україні. Також це стимулюватиме Путіна до відновлення бойових дій, зазначається у звіті. Інститут наголошує, що Путін не прагне миру, а лише використовує паузу для досягнення власних цілей. Цитата. «Російський лідер не зацікавлений у сумлінних мирних перемовинах. Він прагне встановлення проросійського режиму в Україні, підриву її обороноздатності та недопущення вступу до НАТО, йдеться у звіті. Водночас керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Київ не піде на заморожування конфлікту і США підтримують цю позицію. Цитата.
Ми не підемо на заморожений конфлікт. Ми точно проти, і тут наші позиції з американськими партнерами повністю збігаються. Вони також проти так званого Мінська 3 або Будапештського меморандуму. Усі вони, на жаль, не спрацювали, заявив Єрмак. Він також наголосив на ролі Європи у перемовному процесі. Цитата: "Ця зустріч лише початок, але головне, що Україна не на самоті, а разом із партнерами. Ми на постійному зв'язку з Європою та інформуємо їх про всі події", підкреслив Єрмак.